У п'ятницю о двадцять першій тридцять говоритимуть ті, чиї кров, піт та сльози лягають на вівтар свободи.
Що ваші очі бачили за цю війну?
Розбиті людські долі і пограбовані росіянами хати, і людей, яких розривають міни.
Що у них на душі?
Я ще поки що не прийняв цього, що його немає.
Який біль вони роками носять у собі?
Десь для себе я там оправдання там знаходжу, да, що класно, що я не відмовив, що він хоча б там ці п'ять днів побув з тією дитиною.
Як їм дається ота сміливість іти проти смерті за нас усіх?
Що наші життя нам не, не, не належать. Вони належать суспільству, ми їх віддали суспільству. І ми взагалі, ну, взамін нічого не просимо.
У переддень річниці незалежності.
Наша земля не заслужила такого, наші люди не заслужили такого.
Проєкт «Мосейчук плюс Воїни світла» у п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.